Ми цілий тиждень плідно готувалися до цього матчу. Е, Головний тренер говорив, наголошував, що не потрібно розслаблятися, і тому я вважаю, що заслужений результат сьогодні. Дуже приємно виходити в стартовому складі. І я думаю, що це за рахунок того, як я віддаюся на тренуваннях, тому я в стартовому складі. Я хочу сказати, що війна зробила великий внесок в другу, не тільки в другу лігу, в принципі, в прем'єр-лігу і в П Ф Л. Я вважаю, що чемпіонат до війни був сильніший, ніж зараз, тому що зараз більшість команд грають молодими гравцями, своїми підлітками. Тобто.
Ми задоволені, результат нас влаштовує, все добре, позитивні емоції. <laughs> Ну, результат е, дає своє, свої плоди, і про тренерський штаб то не до смислу розмовляти, тому що команда виграє і все добре. Я думаю, що це за- занадто рано казати, що не уходжу з поля без забитого м'яча. Давайте ми ще доіграємо ще одну ігру, а там далі буде розмовляти. Ну, за бомбардирство готов поборотися. Стартували ми невдало, е, тому що у нас команда була не скомплектована. Ми во время сезону футболістів додавали, к нам приїжджали, ми всі просматривали. Мы не прошли полноценный збір все вместе. І поэтому ви- виникли погані результати, команда не сыграна була. Ну, много проблем було, ну, старалися як могли вийти з цієї, цієї ями.
Команда будується не за один день, не за місяць, не за два. Команда, ну, якщо так сказати, як воно є, і правду казати в очі, е, зібралася за, за дві неділі, за три неділі до початку чемпіонату, і щось хлопців, щось, ну, казати їм, що вони там погано грають, або якийсь результат з них, е, ну, це дуже важко. Е, Перші тури, які- які ми зіграли, там набирали очки, це було на емоціях, там всі по- розуміли, що ось чемпіонат почався, розпочався, всі на емоціях, всі там раділи, там перемозі, там нічі там е, на виїзді. А потім після першої вже поразки видно було, що психологічно молоді гравці не готові до чемпіонату.